Багато хто хотів зі мною познайомитися, пам'ятаєш? Вау, я хочу на вас подивлюся вживу. <laughs> Коротше, моя місія – робити цей світ кращим. Всі просто були в такому шоці. Ти мене дуже надихаєш і це, дякую тобі за це.
Women. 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 Women.
Всім привіт! З вами Бутенко Анастасія, і сьогодні інтерв'ю беру я, а не в мене. Безпосередньо беру у учасниць НЕмарафону, які вже мають класні проміжні результати. І вони поділяться своїми враженнями, своїми змінами, просто розкажуть, як вони наважились на це все, всі плюси і мінуси НЕмарафону. Тому сьогодні ви познайомитеся з цими героїнями прекрасних рілзів до, після. І зараз <laughs> зірка, у якої я буду брати інтерв'ю, Світлана. Ну, ти реально замотивувала багатьох людей.
Багато хто хотів зі мною познайомитися, пам'ятаєш?
Так, мені пишуть, хочу познайомитися з тобою, ти мій мотиватор.
Типу, пам'ятаєш, коли ми займалися в залі, і підійшла дівчина і каже: «Вау, я хочу на вас подивлюся вживу». <laughs>
Ну, я просто уявляю, який це для тебе шок, бо ти не могла собі навіть уявити, що таке може бути, якби. І от найближчий час і до тебе люди підходять, і якби вони...
Так, ну, це дуже круто, реально. Я вже, як сказати, приймаю з достоїнством це все. І
Тобто ти реально ну, відчуваєш купу цієї уваги від звичайних дівчат, які хочуть змінитися. От, ну, ти для них як
ідол.
ідол, ну, частково, да, вони дивляться, що це реально, от як ти змінилася, і хочуть з тобою поспілкуватися, подивитись на тебе вживу.
Да. Так, я, хто не знає, я працюю в салоні. От, у мене дуже багато клієнтів, і вони просто, хто бачив мене до, після цього, вони були шоковані. Вони були шоковані, і вони не могли повірити, що це я. Вони кажуть, в тебе навіть обличчя змінилось, в тебе все змінилось, в тебе енергія, прес, в тебе шалена. Ну, це просто не передати.
Хочу тобі одразу поставити питання, це як ти взагалі дізналась про НЕмарафон?
<laughs> Як? Ну, я тебе знаю дуже давно. Ти...
Просто була клієнтом твоїм.
Да, просто клієнт, але, ну, я не знаю. Я бачила, ходила така з жопою накачаною, знаєш, ну, серйозно не задумувалась, у мене якісь, напевно, чи пріоритети були інші. Я, ну, чомусь я не могла.
Поставити себе на перше місце.
Так, якось були, як я тоді рахувала, важливіші справи. Ось, і не було якби часу, да, там на себе. У мене була робота, робота, <laughs> дім, робота.
Ні, ну зараз ти так само працюєш, як і раніше, але я бачу, що в тебе на першому місці ти, в першу чергу зараз.
Так, але так.
Ну, це якби скільки в тебе роботи дуже багато, ну, але при цьому ти все рівно виділяєш час для себе. Немає відмазок в тебе.
Немає.
Немає.
Немає, тому що, знаєш, я колись тобі сказала таку фразу, напевно, потрібно дійти до дна, <laughs> щоб піднятися, ну, напевно, ще да, щось почати робити і кудись рухатись далі.
Да. Щоб щось почати робити. Як ти взагалі наважилася на перший немарафон? Були якісь вагання? Чого ти прийняла це рішення?
Ну, в війну я дуже сильно розжерлась. <laughs>
Стрес, да?
В мене якби була зайва вага, да? Ми всі знаємо. Всі знають. От, а потім в війну просто я реально розжерлася до такого свинства, <laughs> на мою думку, що просто треш. І коли я приїхала в Київ, я стала на ваги, у мене скупа сльоза потекла. <laughs> Типу, що це таке? Ну, як ти могла до такого дійти? І чесно, так.
Чесно, перед собою.
І я просто сказала все. Так більше продовжуватися не може. І я написала тобі.
Ти постійно за мною слідкувала, дивилася і просто написала.
Так. Да.
Хоча до цього ми знайомі були дуже багато років, і ти ніколи нічого не цікавилась, ніколи не зверталася, і я ніколи тобі нічого не пропонувала, нічого не казала.
Дуже багато. Так. Нічого не казала. Я просто була шокована. Ти не могла мені сказати, Свєта, бляха, що це таке? Подивись на себе, давай бегом не марафон.
Я, до речі, ніколи людям не кажу, да, правда.
А варто інколи.
Ну, я якось, не знаю, трошки думаю, що це агресія, знаєш, і якщо людина реально захоче, то вона звернеться.
Ну, тому що люди не хочуть чути правду.
Да, не хочу чути правду. Давай так, що я хочу від тебе важливе почути, опиши своє життя коротко до немарафону і після немарафону.
Що змінилося? Ти змінилася.
Я змінилась. Ну, це, напевне, ключове, що може бути, і я вдячна
Яка ти стала?
за те, що я змінилася. В мене змінився світогляд. Я так само працюю, да? Ну, я ніколи не могла подумати, що можна так багато працювати, але і виділяти на себе час, і встигати все робити. Головне – бажання.
Ти відчула себе сильнішою?
Звичайно, це колосальна сила, і яка, мені здається, в мені росте, росте, росте. Я хочу більшого, розвиватися, не знаю, гори звертати. <laughs>
Тобто, оце такий шлях твій в схудненні, він надає тобі енергію на всі сфери життя. Можна про це говорити?
Енергію, впевненість. В першу чергу, це колосальна впевненість в собі. Тому що ти бачиш себе і ти думаєш, да, да, <laughs> клас. І хочеш більшого.
Я можу, типу, да?
Да. І хочеш більшого. У всіх аспектах життєдіяльності людини. Всіх. Не лише там гарно виглядати. Там. Все, ну, все, що стосується життя, ти хочеш більшого.
Я просто бачу, наскільки от ти змінюєшся і змінюється ще твоя сфера роботи. Ти ростеш в ній. Ну, тобто в тебе вже відкрився салон, там, ну, і ти ростеш, і твоя сфера роботи росте так само, як і ти.
Да.
Типу, ти якісь вершини долаєш, так само, як і в схудненні, от в роботі. Це дуже класно, така паралелі провести.
Так.
Таке питання, як змінилися твої відносини з жінками, з подругами? Чи були такі люди, яких прям перекосило від того, що ти змінюєшся, займаєшся собою? Таку наглість маєш от займатися собою?
Ну, я думаю, що десь глибоко в серці всі десь трішки мені заздрять. Ну, можливо, не трішки. <laughs> Всі мені заздрять, як я так вмію, як я так можу, де в мене береться скільки сили, енергії. Відьма!
Поєднати.
<laughs> Відьма!
Поєднати це все, да?
Так, поєднувати роботу, поєднувати мої... Ну, ти ж знаєш, скільки я тренуюся, да, там 3-4 рази на тиждень я тренуюся.
Потім я йду кожного дня і роблю кардіо. Це, ну, після роботи, там в 8-9 годин вечора я йду на кардіо. Просто всі не можуть поняти, як. Ну, типу, можна ж просто піти додому, полежати на дивані, похавати.
Як це можна піти просто додому? Роли замовить, роли замовить.
<laughs> Да.
Пивка бахнуть, правильно?
Да. От. А я йду в зал, да, ну, я стомлююся, дуже сильно стомлююся, але я не знаю, така людина, от коли я відчуваю, знаєш, коли ти щось не доробив, от, наприклад, ти приходиш в 6 годині додому, мене аж тіліпає, я не знаю, де себе діть, мені щось треба ще зробити для себе.
Для себе.
І ти просто йдеш в зал, ти просто, да, добиваєш себе і йдеш така стомлена, змучена, але щаслива, що ти зробила щось для себе.
І робиш для себе. Да, я це абсолютно розумію, бо коли день пройшов просто в роботі, ти з одного боку виконуєш свою місію в роботі, а з іншого, ти що ти зробив для себе корисного? Ти, ну, щоб себе розвинути, да?
Да.
Чи ти прочитав якусь книжку, чи ти зробив тренування, чи ти зробив хоча б кардіо, якось допоміг своїм всім системам розвиватися, да? Тому я розумію, про що ти. Таке питання. Розкажи про якісь смішні випадки, може вони були за весь твій цей шлях харчування, поки ти в марафоні,
Да, був один такий смішний випадок. Ну, може, не один, я один так згадаю. Коротше, коли я поїхала додому, <laughs> і я ж, ну, типу, харчуюся сутками, хожу там. І нас запрошували, ми приїжджаємо додому, і ми ходимо по кумах, там, по гостях. І я зі своєю їжею, зі своїми сутками, вони просто в шоці.
зі своєю їжею.
Як Свєта просто з сутками, оце вони всі за столом їдять, п'ють, а ти просто сутками їсиш ці сутки. Ну, коротше, вони <laughs> підпили трохи. І такі: слухай, ну що ти там їсиш, да? А можна, каже, попробувати твої сутки? І тупо всі навалювали мої сутки. Кажу: бляха, воно добре. Я кажу, а ви думали, я, ну, що я їм, типу, для свиней готую, чи що, не знаю.
Що я, фігню якусь їм?
От, ну, коротше, така смішна історія була.
Я уявляю, да, просто для когось це таке здивування, як це ти... Всі зазвичай ждуть свята до когось піти і там поїсти їжу, яку тобі дадуть.
Да.
Да, знаєш, цілий день не їмо, бо в гості підемо. А тут ти по режиму, в тебе свої судочки, ти не хочеш робити ні під'їдання, ні читміл, бо треба ставати краще.
Да.
Є якісь плани на майбутнє?
Як ти хочеш, як ти себе бачиш, чи тобі достатньо, чи недостатньо, чи хочеш краще бути?
Чи мені достатньо, як я виглядаю зараз? Ні. Ну, коли ти бачиш зміни, ну, я, наприклад, не з тих людей, які просто зупиняються. Мені потрібно стати краще, ідеальніше. Ну, це якесь моє єство. І, блін, для себе, для себе.
Для себе ідеальніше.
Ну, мені багато чого ще не подобається, і це нормально. Ну, я рахую, це нормально. Як мені кажуть, боже, ти і так ідеально виглядаєш, все супер в тебе. Я кажу, ви не знаєте.
Ви не знаєте, якою я можу бути, так?
Да. От, тому я планую ставати краще в всіх сферах життєдіяльності.
Да, ми з тобою дуже схожі в цьому, я тебе абсолютно розумію, бо, на мою думку, це просто злочин перед собою зупинити свій прогрес.
Всіх.
Ну, тобто, ти зараз завела мотор, ну, треба їхати, розумієш?
Так.
Просто злочин перед собою, от зупинитися.
Це правда. Це правда, і я не розумію людей, які от вони так захоплюються мною, знаєш. І от я, коротше, моя місія — робити цей світ кращим. От, і я хочу, щоб більшість людей ставали гарними людьми, щоб вони собі подобались, щоб вони розвивалися. Це, ну, це прекрасно. І коли вони такі, знаєш, наповнені, натхнені після того, як я їм розказую, як це все класно. І люди думають, що просто це, знаєш, от ти купив не марафон один, і ти станеш просто генієм, ти станеш класною людиною, з гарною фігурою, ну просто в тебе все буде прекрасно.
Гарним. За 6 тижнів.
Але, да, але так не буває.
Треба довше працювати, так, абсолютно.
Треба довше працювати, треба дуже багато зусиль, щоб дойти до певного результату.
І утримувати його.
І утримувати ще важче його, але якщо ти сильна людина, то
Не збиваєшся з фокусу своєї цілі, абсолютно.
всі шанси в тебе в руках, як то кажуть.
І от знаєш, що важливо? От ти, ну, наприклад, я виступаю, да, там, я там спортсменка. Але ти от, в тебе просто сфера роботи зовсім інша. Ти не виступаєш, ти там, ну, не спортсменка, правильно?
Угу.
Ну, в плані цьому.
Да.
І ти маєш наглість робити себе краще, виглядати класно, йти до сухого пресу класного, розумієш? Це те, чого не можуть собі дозволити більшість людей. Звичайні, вони кажуть собі, ну я ж не фітнес-модель, типа, зачем мені це?
Знаєш, дуже багато зараз почало мені говорити, типу, а ти не плануєш виступати?
Виступати?
<laughs> О, тому, якби, все можливо, все в моїх руках, я рахую.
Ну, все можливо, чому ні? Ти знаєш, що це реально абсолютно.
Да. Ну, тобто, я така людина, якщо я чогось захочу, я обов'язково це зроблю, доб'юся, тому що, ну, в мене є сила волі. Багато в кого немає сили волі, просто елементарно. Це, ну, це слабкі люди. <laughs>
Але ти теж не ставила себе на перше місце раніше, але ти змінилась?
Да.
Це був твій прогрес особистий. Ну, тобто, да.
Да, да. Ой, а пам'ятаєш, як цей, коли я вже до тебе в зал ходила і там піджирала? Пам'ятаєш? І Настя мені сказала: Світ, якщо ти не будеш харчуватися правильно, я з тобою не буду займатися. Помниш?
Да.
І я сказала, таке, я приходжу додому, Свєта, все, ти закриваєш всі свої <laughs> харчові моменти.
Да. Я пам'ятаю, і після цього ти побачила, що одразу був прогрес.
Да, да, да.
Ну, крутий сразу, одразу. Тому що харчування – це 90% успіху. Я тобі дуже дякую за це інтерв'ю. Я сподіваюся, багато людей побачить і взагалі, ну, цими своїми думками, словами ти надихнеш багатьох. І хто там не фітнес-моделі, вони <laughs> подумають, а чого я не можу бути наглішою і зробити це реально для себе, привести себе в класну форму, почувати себе по-іншому.
Да, дуже прикольно було те, що коли ми ще з тобою зробили фотосет, всі просто були в такому шоці.
Так. Хто це взагалі, да? Що тобі писали?
Да. Та всяке. І я, знаєш, даже не те, що там чоловіки писали, а саме писали дівчата, як я їх мотивую, яка я класна, як я так вмію. І це, ну, це дуже класно.
Ну, попереду ще кращі фотосети, то був такий пробний.
Це, да. Коли в мене буде прес, куби. <laughs>
Все попереду, працюємо. В тебе позаду вже більше 25 кілограмів, да?
Колись. Да, да.
Я <laughs> тобі бажаю успіху.
Хто не знав. <laughs>
Ти велика молодець, крута. Я тебе поважаю, ціную. Від себе зроблю максимум, допоможу. Дякую тобі за це інтерв'ю. Я сподіваюся, що це дуже буде корисним для інших дівчат.
Дякую тобі, що робиш мене кращою, сильнішою і мотивуєш. Для мене це дуже важливо і важливий цей розвиток просто в цій сфері. Те, що я ходжу там в зал, да, ти мене дуже надихаєш, і це, дякую тобі за це.
Дякую тобі за ці слова. Ну, для мене це честь, реально, робити щось корисне. Мені, ну, приємно, що я так можу повпливати класно на чиє життя.
Ти впливаєш на всіх. <laughs>
Дякую тобі за це інтерв'ю. До нових фотосетів.
Да.